Садиба Лопухіних вісімнадцятого століття – один із найкращих архітектурно-паркових комплексів України. Палацовий ансамбль започаткований князем Станіславом Понятовським як літня заміська резиденція тисяча сімсот вісімдесят другого року. Автором проєкту з виразними рисами мавританського стилю був знаний французький інженер, художник і мандрівник Жан-Анрі Мюнц. Закінчував будівництво польський архітектор, англієць за походженням Джон Ліндсей. Крім палацу, комплекс, що розкинувся на території дев'яносто сім гектарів, має в'їзну браму, вежу, флігель та інші старовинні споруди. У флігелі розміщений музей Корсунь-Шевченківської битви, що відбулася взимку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Кам'яний палац було виконано в новому на той час стилі, в стилі неоготики. Маєток складався з ландшафтного парку, палацу, ордерної галереї, двох стаєн та трьох флігелів. В тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році ці володіння перейшли князю Лопухіну. На сьогодні збереглося десять з тринадцяти будівель палацово-паркового ансамблю. Ансамбль розташовано на трьох гранітних островах річки Рось. Головний палац розташований на острові, який нині носить ім'я Михайла Коцюбинського. Зараз це територія Корсунь-Шевченківського історико-культурного заповідника. За сто кілометрів на південний захід від Корсуня-Шевченківського розташоване містечко Тальне, в якому розташувався розкішний палац графів Шувалових. Неперевершений приклад витонченого архітектурного мистецтва, яке об'єднало в собі найкращі традиції данської національної архітектури та елементи англійського заміського будівництва. Зведений з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот сьомий роки, палац став справжнім символом розкоші та майстерності. Проєктом будівлі керував видатний данський архітектор Андреас Клеменс. У двоповерховій садибі є три башти. Центральна має балкон із графським гербом над ним. Нині маєток є частиною Тальнівського парку, пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. У селі Леськове Уманського району знаходиться садиба Даховських. Це неоготичний палац у стилі англійських середньовічних замків. Він розташований на території ландшафтного парку, який був закладений ще в дев'ятнадцятому столітті поміщиками Даховськими. Будівля вражає суворістю і одночасно витонченістю архітектури. Центральний елемент композиції – квадратна башта донжон в оточенні круглих і багатокутних зубчастих веж. Інтер'єри колись були прикрашені живописними полотнами і скульптурами. В даний час на території вісімдесят п'ять гектарів, яка є архітектурно-ландшафтною пам'яткою місцевого значення, знаходяться безпосередньо замок Даховських, листяний парк на лівому березі річки Конелка і хвойний на правому березі гребля водосховище.